Доброго дня. Доброго дня, шановні учасники. Доброго дня всі, хто зареєструвався і прийшов на семінар «Шлях до ефективного землеробства». День перший. З чого почати? Цей захід відбудеться у три етапи. От, кожен з етапів буде включати свій набір спікерів та інформації, яка буде висвітлена. В перший день з чого почати, другий день це у нас буде захист та живлення, і третій день це буде все, що зв'язано з технікою, за допомогою якої ви ведете власне господарство. Сьогоднішній день, ну, перше за все, я хотів би подякувати нашим захисникам, завдяки яким, які боронять нашу землю ціною свого життя, і завдяки яким ми можемо зараз збиратись, можемо зараз навчатись, можемо зараз працювати, ну і, власне, просто жити і дихати. Я хочу подякувати всім тим, хто хоче розвиватись самостійно, хоче навчатись, хоче познавати нове, тому що нове – це рух вперед, а тільки рух – це, власне, розвиток. Без розвитку не може бути, в принципі, нічого. Нагадую тим, хто пропустив, що на нашій конференції спікери сьогодні будуть розігрувати призи. На кожній з конференцій сьогодні, двадцять п'ятого числа і третя, кожен з спікерів буде розігрувати свій приз. Призи досить потужні, класні, недешеві. От, ці призи будуть розігруватись наступним чином. Вони будуть розігруватись за донати. Ви внизу екранів можете побачити ку ар-код. ку ар-код вас переведе на банку в Монобанці, там, де ви можете задонатити, і ці донати, всі, хто задонатив, будуть приймати участь у розігруванні призів. В розіграші призів будуть приймати участь донати від тисячі гривень, але, власне, донатити ви можете будь-яку суму. На що ж ми сьогодні збираємо? Збираємо сьогодні на тактичну медицину. Це проект «Птахи» Тата Кеплер при адміністративній підтримці благодійного фонду «Відчуй». Всі гроші підуть туди на закупівлю тактичної медицини. Я так розумію, що всі мають розуміти, така тавтологія, всі мають розуміти необхідність тактичної медицини. Вона не менш важлива, ніж зброя, тому що вона рятує життя наших хлопців і рятує життя їх на тому відрізку шляху, коли їх доставляють прямо з передової до пунктів стабілізації. Це той кусочок, той шлях життя, на якому втрачається більша кількість життів наших воїнів. От, і при наявності класної і достатньої тактичної медицини врятувати життів можна більше. Отже, це не менш потужно і не менш потрібно, ніж зброя. Збираємо сьогодні на це.